Вітаю вас, любі дітки! До нас сьогодні завітав лісовий гість. А щоб дізнатися, хто до нас завітав, викладемо його портрет з геометричних фігур. Для портрета нам потрібна рамка. Розглянемо її. Верх, низ, права сторона, ліва сторона. Беремо великий круг і викладаємо внизу. Потім беремо менший круг і викладаємо зверху на великий круг. Потім беремо овал і викладаємо з правої сторони, а потім другий овал з лівої сторони. І самий маленький овал викладаємо внизу на великий круг. Дітки, погляньте, хто в нас вийшов? Так, молодці, зайчик. Зайчик буває біленький, зайчик буває сіренький, по сніжку, траві стрибає, діток розважає. І зараз зайчик запрошує діток на веселу руханку.
Всім привіт, я зайченя, я ліском йду навмання. Через гриб, через пеньок, я стрибаю скік-скок. Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня. Біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене. Лапками чап-чап-чап-чап, вушками кляп-кляп-кляп-кляп, хвостиком ля-ля-ля-ля. Всі танцюйте, як я. Я зайченя, я зайченя, танцюю весело я щодня. Стрибай, як я, один, два, три, веселу руханку цю повтори.
Дітки, сідайте рівненько, слухайте уважненько. Зайчик хоче з вами пограти в гру «Будь уважний». Для цього нам потрібно ігрове поле з квадратами. Зайчик буде стрибати вниз, вгору, вправо, вліво. А коли вистрибне за межі ігрового поля, плескаємо в долоньки.
Зайчик знаходиться внизу справа, стрибнув угору, стрибнув вліво, ще стрибнув вгору, ще стрибнув вліво, вистрибнув на зайчик, плеснули в долоньки. Зайчик знаходиться внизу зліва, стрибнув вправо, вгору, вправо, вгору, вистрибнув на зайчик за поле. Зайчик знаходиться вгорі, стрибнув вліво, вниз, ще вниз, вистрибнув на зайчик, плеснули в долоньки. Дітки, зайчикові дуже сподобалось з вами грати. Сподіваюсь, вам теж. До побачення, до нових зустрічей. Ви сьогодні були молодці!